Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо тему лідерства за програмою дебати і поговоримо про стилі лідерства. Далі ми розглянемо тест «Оцініть свій стиль керівництва» і розглянемо, як завжди, притчу. Авторитарний стиль. Це такий стиль, коли лідер приймає рішення одноособісно, визначає діяльність своїх товаришів і не дає їм можливості виявити ініціативу. Він замикає всю діяльність на себе, і тому його підлеглі, якщо мова йдеться про підприємство, живуть у світі слухів і здогадок. Авторитарний лідер не зважає на міжособистісні взаємини, які склалися в групі. У випадках, коли відсутній авторитарний лідер, робота його в групі уповільнюється, а то й зовсім припиняється. Як тільки авторитарний лідер виходить з кімнати, члени групи відкладають роботу або різко знижують свою продуктивність. Коли цей стиль підходить? Він виправданий, коли лідер має всю інформацію для вирішення проблеми, мало часу і коли група добре мотивована. Деякі думають, що цей стиль включає крик, використання грубої мови, а також погрози та зловживання владою. Але це не авторитарний стиль, це образливий і непрофесійний стиль керівництва. У разі довготривалої відсутності лідера така група не в змозі самостійно продовжити і організувати ефективну діяльність і найчастіше розпадається. Далі, демократичний стиль. Це такий стиль, коли лідер прислухається до думок своїх товаришів, активно спілкується з ними, залучає їх до процесу прийняття рішення на підставі групової дискусії, обговорення, стимулює їхню активність. Демократичного лідера, на відміну від авторитарного, члени групи сприймають як одного із нас. Він завжди опирається в організації діяльності як на допомогу, так і на підтримку інших. Охоче передає свої повноваження іншим. При відсутності такого лідера діяльність групи не припиняється і не знижується. І ліберальний стиль, вільний. Лідер уникає особистої участі у прийнятті рішення, надає повну свободу учасникам групи самостійно приймати рішення. Такий стиль ще називають анархічний, безвладний стиль.
Тобто цей стиль на практиці це відсутність лідера в прямому розумінні цього слова. У Френч, це такий дослідник, який займався вивченням стилів лідерства, виявив, що вільний стиль лідерства призводить до безвладдя, конфліктів і фрустрації. Ну, фрустрація – це такий стан, коли, наприклад, ви бігли до автобуса, а він перед вашим носом відійшов. Кількість і якість виконаної роботи значно нижче, ніж у разі демократичного стилю лідерства. Однак вільний стиль лідерства приводить до більш доброзичливих взаємин між членами групи, ніж авторитарний. Зараз я хочу повернутися ще до демократичного стилю поведінки. Він включає, демократичний стиль, включає кілька моделей поведінки: консультативну, консенсусну і, власне, демократичну. Консультативна модель при демократичному стилі – це коли лідер перед прийняттям рішення радиться, консультується із членами групи, але зберігає у себе повноваження щодо прийняття остаточних рішень. Консенсусна модель – це коли лідер заохочує групове обговорення питання, а потім ухвалює рішення, яке відображає загальну згоду та буде підтримано членами групи. Рішення не вважається остаточним доти, доки всі заінтересовані сторони не погодяться з цим рішенням або поки члени групи не погодяться підтримати рішення, яке прийме група, навіть якщо вони не погоджуються з ним повністю. І демократична модель – це коли лідер наділяє групу остаточною владою. Він діє як збирач групової думки та проводить голосування перед ухваленням рішення. Цей стиль добре підходить для управління компетентними людьми, котрі прагнуть взяти на себе відповідальність. Такі люди хочуть брати участь у прийнятті рішень та давати зворотний зв'язок лідеру. І хочу ще декілька слов сказати про ліберальний стиль лідерства, коли він підходить. Да? Тобто він може ефективно працювати з добре мотивованими та досвідченими членами команди. Вони самодостатні і можуть не потребувати допомоги чи емоційної підтримки з боку лідера.
Цей стиль, от, ліберальний, да, він хорош під час пошуку творчого рішення. Проблема такого стилю полягає в тому, що члени групи сприймають вільного лідера як незалученого і байдужого. Але необхідно пам'ятати, що немає жодного правильного способу керівництва чи управління, який би підходив для всіх ситуацій. Хороший лідер використовує всі три стилі та адаптується залежно від конкретних відносин між послідовниками та ситуаціями. А зараз я запропоную вам тест для того, щоб ви оцінили свій стиль керівництва, якщо вам доведеться кимось керувати, бути лідером. Поміркуйте, до чого ви схильні. Цей неформальний інструмент розроблений, щоб допомогти вам задуматись про стиль лідерства, до якого саме ви схильні. Ще раз підкреслюю вам. А зараз хочу вам сказати, що ми розглянемо 5 ситуацій, і відповіді будуть А, Б і В. А – це 1 бал буде нараховуватися за таку відповідь. Якщо ви виберете відповідь Б, буде нараховуватися 3 бали, і відповідь В 2 бали будуть нараховуватися. Уважно слухаємо. Перше питання. Учасник групи втратив важливий документ. Ви лаєте, ви лідер, да, лаєте того, кого підозрюєте, а потім виявляєте документ у своєму столі, який самі поклали його в це незвичне місце. Як ви вчините? Будьте уважними. Відповідь А. Промовчити, щоб не впустити свого авторитету. 1 бал. Перетворити це непорозуміння у жарт, нарікаючи на безлад у своєму столі. 3 бали. І вибачтеся, визнавши, що і лідер не завжди має рацію. 2 бали за цю відповідь. Друга ситуація. На дні народження ваш учасник групи повівся непристойно. Почав вести себе розв'язно, багато дозволяти собі.
Відповідь А. Це серйозний привід у тому, щоб виключити його з групи, судячи з його поведінці. Людина він нестримана і ненадійна. 1 бал. Відповідь Б. Подумаєш, хто з нас без гріха? 3 бали. І відповідь В. Ви при нагоді натякнете товаришу, що незадоволені його поведінкою. Відповідь 2. Да, це така батьківська позиція. Але лідер може так себе поводити. Третя ситуація. Успіхи вашої групи дозволяють вам матеріально заохотити всіх її учасників. Наприклад, педагог виділив вам гроші на якісь потреби або на премію. Яку форму ви оберете? А. Дасте премію тим, хто, на вашу думку, її найбільш гідний. 1 бал. Відповідь Б. Витратіть преміальний фонд на організацію вечірки або дня народження. 3 бали. І В. Скликаєте загальні збори для обговорення питання, як розподілити премію. 2 бали. Ситуація четверта. Серед ваших одногрупників є пара непоганих товаришів, проте викликають у вас особисту антипатію. А. Ви постараєтеся їх позбутися. 1 бал. Нічого страшного, адже серед ваших однокласників, якщо ви лідер класу, чимало і симпатичних людей. 2 бали. І В. Постараєтесь обмежити спілкування з ними діловими питаннями. 3 бали. І остання п'ята ситуація. Чи допускаєте ви критику на свою адресу? А. Іноді можна дозволити незадоволеним випустити пару, але бунтівників слід взяти на замітку. 1 бал. Б. У принципі, ви це допускаєте, хоч і не надаєте критики серйозного значення. 2 бала. І В. Ваші одногрупники знають, що ви навіть буваєте вдячні за конструктивну критику. 3 бали. Підрахуйте кількість балів, котрі ви набрали. І після цього такі результати. Якщо ви набрали 5-7 балів, То у відносинах з людьми ви явно прагнете до авторитарного стилю. Вважаєте, що маєте право майже повністю розпоряджатися їх діяльністю і навіть особистою долею. Багато людей, мабуть, поважають, але й побоюються вас. Намагайтеся оптимально використовувати повагу та не зловживати тим, що вас побоюються. 8-12 балів. У відносинах з однолітками ви, схоже, зуміли знайти оптимальний стиль, який зазвичай називають демократичним. Постарайтеся і надалі дотримуватись цієї стратегії, і вона, напевно, забезпечить вам успіх. І якщо ви набрали 13-15 балів в учасників групи, ви користуєтеся репутацією лібералу, готового завжди піти назустріч їхнім інтересам. Ви не докучаєте їм постійним наглядом, готові пробачити їм дрібні помилки. Але чи не поспішили ви проміняти авторитет керівника на імідж свого хлопця? У ситуаціях по-справжньому відповідальних така стратегія може підвести. Подумайте, поміркуйте, які результати ви отримали. А потім ми це обговоримо. А зараз, як завжди, притчу розповім про осла і тигра. Осел сказав тигру: трава блакитна. Тигр відповів: ні, трава зелена. Розгорілася суперечка. Вони вирушили до лева, царя звірів, щоб він допоміг їм розібратися з цим. Ще до того, як вони дійшли до галявини в лісі, де лев сидів на своєму троні, осел почав кричати: «Ваша величність, правда, що трава синя?» Лев відповів: «Так, правда, трава синя». Осел зрадів і продовжив: «Тигр не згоден зі мною, сперечається і дратує мене. Будь ласка, покарайте його». Цар звірів оголосив: «Тигр буде покараний 5 роками мовчання». Осел радісно підскочив і пішов, досить повторюючи: «Трава синя». Тигр прийняв своє покарання і питає лева: «Ваша величність, за що ви мене покарали? Адже трава зелена». Лев відповів: «Твоя правда, трава зелена». Здивований тигр запитав: «Тоді чому ж ви караєте мене?» Лев відповів: Це не має жодного відношення до того, яка трава синя чи зелена. Покарання ти отримав через те, що така хоробра і розумна тварина, як тигр, не може витрачати свій час на суперечку з ослом, а потім ще й приходити до мене із цим питанням. Найгірша трата часу – сперечатися з дурнем та фанатиком, якого не хвилює ні істина, ні реальність, а лише перемога його переконань та ілюзій. Ніколи не витрачай час на безглузді суперечки. Є такі люди, яким скільки б доказів та фактів не надавати, вони все одно не здатні зрозуміти. Єдине, чого вони хочуть, бути правими, хоча це далеко не так. Коли невігластво, невежество, на русский язык, если перевести это слово, кричить, інтелект мовчить. І в мене є таке до вас запитання. Перше. Якби лідером був осел, то якому стилю керівництва він віддав би перевагу, на ваш погляд? Друге питання. Якби лідером був тигр, то якому стилю керівництва він віддав би перевагу, на ваш погляд? І третє. Якби лідером був лев, то якому стилю керівництва він віддав би перевагу, на ваш погляд? Поясніть свою точку зору. Відповіді, як завжди, надсилайте мені. На сьогодні все. Бажаю вам успіху, щастя, здоров'я, мирного неба над головою. До нових зустрічей!